Чому замість того, щоб Росія та Україна вбивали одна одну, їм не почати вести торгівлю, подорожувати між двома країнами, брати участь у якомусь культурному обміні?
Привіт, дорога родина. Трамп хоче миру і економічного співробітництва між Україною і Росією. І підштовхує нас до миру на, м'яко кажучи, невигідних умовах. Вперше, друзі, стали відомі всі двадцять вісім пунктів мирного плану, які США і Росія розробили за спиною України, ну і Європи. Про що в них йдеться в цих пунктах, розкажу далі. Ну а ще поговоримо про те, чи буде відставка Андрія Єрмака. До речі, у нього сьогодні день народження, було би прекрасним подарунком для всіх нас. Ну і йому приємно, що ми задоволені, правда? Там бунт реально навіть серед допешних, проопешних депутатів в партії «Слуга народу» і фракції «Слуга народу». Тому про перипетії у цьому відео. Додивіться його до кінця, поставте лайк і не забудьте підписатися на наш канал, друзі. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. І наша команда працює щодня для вас. Дякую за підписку. Погнали! Давайте почнемо з Телеграф. Він публікує позиції із плану, про які я вам зараз розповім. Отже, план миру. Підтвердження суверенітету України. Україна отримує гарантії безпеки, які розкажу за пару хвилин. Комплексна угода про ненапад. Угода між Росією, Україною і Європою, яка розв'язує всі суперечності останніх тридцяти років. Третє. Невтручання Росії. Очікується, що Росія не буде нападати на сусідні країни, а НАТО не буде далі розширюватися. Ну, тобто України там не буде. Діалог США, Росії та НАТО. США будуть посередниками у переговорах для вирішення проблем безпеки і зниження напруги між Росією і НАТО. Надання надійних гарантій безпеки Україні. А ви спитаєте, Яніно, а що за надійні? Ну, це типу п'ятої статті, коли раптом Росія нас знову нападуть, то Америка, Європа, ну тобто всі члени НАТО включаться зброєю. Про військо не йдеться, зброєю. Перекладаю, будуть допомагати на офіційних умовах згідно угоди, а не так, як зараз, коли захочуть. Але це не точно, ви ж розумієте, ми вже мали Будапештський меморандум. Небезпечним є шостий пункт. Ліміт чисельності З С У. Чисельність української армії згідно цієї угоди обмежується до шестисот тисяч осіб. Нащо це росіянам? Зрозуміло. Нащо це нам? <laughs> І чи підсилить це нас? Ні. Відмова від НАТО. Україна вносить в Конституцію відмову від вступу в НАТО. Ну а НАТО підтверджує, що Україна не буде членом Альянсу. Наступний пункт – відсутність військ НАТО в Україні. НАТО не розміщуватиме своїх військ на території України. Але розміщення винищувачів в Польщі. Європейські винищувачі розміщуються на території нашого сусіда.
Гарантії США. США отримують компенсацію за гарантії. Гарантія припиняється, якщо Україна вторгнеться в Росію або запустить ракети без причини. Друзі, за кілька секунд продовжимо, розжую вам, що там в цьому плані, але зараз хочу показати, як у Білому домі прокоментували цей мирний план. Спецпосланець Віткофф і держсекретар Рубіо протягом останнього місяця, як ви знаєте, я вам про це розповідала, тихо, так би мовити, працювали над планом і рівноправно взаємодіяли з обома сторонами, ну тобто і з Росією, і з Україною.
They've been engaging with both sides, Russia and Ukraine, equally to understand what these countries would commit to in order to see a lasting and durable peace.
Вони рівноправно взаємодіяли з обома сторонами, щоб зрозуміти, на що ці країни готові піти заради досягнення тривалого і стійкого миру.
That's how you get to a peace negotiation, right?
Це хороший план як для Росії, так і для України.
That's how it worked with the
За пару хвилин про бунт у «Слузі народу» і вперше за довгий час зустріч Зеленського зі слугами, де розглядали головне питання – чи буде відставка Андрія Єрмака? Але поки що про наступні пункти плану. А ви слухайте, друзі, і напишіть в коментарях, що про них думаєте. Одинадцятий пункт. Можливість вступу України до Є С. Україна може, дякуємо, що дозволили, претендувати на вступ до Європейського Союзу і отримати преференції щодо вступу. Ну, тобто пришвидшений якийсь етап. Як саме там не розшифровується, то це вже мої здогадки. Відновлення України. Створення фонду. Це буде фонд розвитку для інвестицій в інфраструктуру, в газову інфраструктуру, відновлення міст і, друзі, використання природних ресурсів. Реставрація економіки Росії, обговорення зняття санкцій з Росії, довгострокове економічне співробітництво Росії та США. Чотирнадцятий пункт, друзі. Використання заморожених російських активів. сто мільярдів доларів заморожених російських активів пропонують спрямувати на відбудову України. Робоча група з безпеки – це п'ятнадцятий пункт, створення спільної американсько-російської робочої групи для забезпечення виконання угоди. шістнадцятий пункт. Політика ненападу Росії. Росія закріплює в законодавстві свою політику ненападу на Україну та Європу. Сміх та й годі. Вже вони закріплювали, підписували, ми від ядерки відмовились, ракети їм віддали, частиною з яких вони хірячать по нас. Ну, це вже таке, just in case. сімнадцятий пункт. Продовження ядерних угод, договорів щодо ядерного нерозповсюдження і контролю. Україна, як без'ядерна держава, підтверджує свій статус відповідно міжнародного договору. Перекладаю вам, ми підписуємось, що ядерку не будемо виготовляти. Запуск АЕС. Мається на увазі запуск Запорізької АЕС під наглядом МАГАТЕ. Електричну енергію буде розподілено, готові? п'ятдесят на п'ятдесят між Україною та Росією. Двадцятий пункт. Освітні програми для толерантності.
Обидві країни зобов'язуються впровадити освітні програми, спрямовані на розвиток толерантності та боротьби із расизмом. двадцять перший пункт. Території. Тут важливо. Крим, Донецьк, Луганськ визнаються російськими. Ще раз, Крим, Донецьк, Луганськ. Херсон і Запоріжжя заморожуються на лінії зіткнення. двадцять другий пункт – не зміна кордонів силою. Обидві сторони зобов'язуються не змінювати кордони силою. Ну, тобто не нападати одна на одну. двадцять третій пункт. Вільне використання річки Дніпро. Україна зможе використовувати річку Дніпро для комерційних цілей, но а зерно буде безперешкодно транспортуватися через Чорне море. Росія цьому не буде заважати. двадцять четвертий пункт, друзі. Гуманітарні питання. Обмін полоненими, тілами, повернення цивільних осіб, повернення дітей, програми воз'єднання сімей. З обох сторін, типу, це має бути. Ну, з боку Росії, коротше кажучи. двадцять п'ятий пункт, друзі. Вибори в Україні. Вибори мають відбутися через сто днів після підписання угоди. двадцять шостий. Амністія для учасників війни. Всі учасники війни отримують амністію за свої дії під час конфлікту. Ще раз, всі учасники війни, вбивці теж. двадцять сьомий пункт, друзі. Юридична обов'язковість угоди. Угода буде юридично обов'язковою і виконання контролюватиме Рада миру. Не питайте, з чого вона буде складатися. Ну, коротше, складуть якусь комісію на кшталт там ООН, яка буде контролювати виконання цієї угоди. двадцять восьмий пункт. Негайне припинення вогню. Після підписання угоди обидві сторони повинні негайно припинити вогонь і відвести свої війська на узгоджені позиції. Це останній пункт, друзі. За даними The Financial Times, президент США Дональд Трамп встановив президенту України Зеленському певний, так би мовити, термін. Це тижневий дедлайн до Дня подяки, двадцять сьомого листопада, для підписання мирної угоди з Росією. США хочуть завершити війну в Україні до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. І США планують презентувати мирну угоду в Москві вже до початку грудня. Тому у Зеленського часу мало. Європейці проти, якщо хочете знати, це ганьба, каже міністерка закордонних справ Швеції.
Правда полягає в тому, що підтримка України недостатня, а підтримка Росії занадто велика.
Тож, що я маю на увазі? З часу повномасштабного вторгнення європейські країни та Європа підтримали Україну на сто вісімдесят сім мільярдів євро.
За той самий період ми імпортували російської нафти та газу на суму двісті один мільярд євро.
Тому лідери європейських країн працюють над альтернативним планом врегулювання війни в Україні, який буде вигіднішим для України порівняно із пропозиціями США і Росії, пише The Wall Street Journal.
Мають представити план протягом найближчих кількох днів. Ми обов'язково про нього розкажемо, тому не забудьте підписатися на наш канал прямо зараз. Повернуся до теми. План Трампа щодо миру в Україні передбачає гарантії безпеки за зразком НАТО. Про це вже повідомляє видання Axios. Мова про десятирічну гарантію безпеки, за якою США і європейські союзники розглядатимуть будь-яку майбутню масштабну атаку Росії на Україну як напад на всю трансатлантичну спільноту. Ну це типу п'ятої статті, про яку я вам розповідала на початку. Це означає, що США і Європа зможуть реагувати, включно із використанням військової сили після термінових консультацій. Ну, це ми знаємо, як вони консультуються. Втім, техніку точно дадуть. Документ містить місця для підписів України, США, Є С, НАТО, Росії. Друзі, ви скажете: Янін, а що там руки? Ну, як завжди, випромінюють прагнення до миру. Хуйло натягнуло камуфляж і заявило, що цілі С В О мають бути, друзі, безумовно досягнуті.
У нас с вами свои задачи, свои цели. Главное из них – безусловное достижение цели специальной военной операции и решение задач, которые ставит перед нами наше Отечество и народ России. Народ России надеется на нас и ожидает нужного стране результата.
Герасимов, у свою чергу, стверджує, що Куп'янськ звільнено, взято під новий контроль росіян. Цирк влаштували в одному із командних пунктів угруповування російських військ «Захід». Гляньте, це, це просто кіно. Якесь радянське кіно гниле. Інакше сказати не можу.
Соединения группировки «Запад» освободили город Купянск и продолжают уничтожение формирования вооруженных сил Украины, окруженных на левом берегу реки Оскол.
Якщо Путін не піде на підписання мирного плану, США погрожують санкціями. Напишіть, як думаєте, Путін лякається цих санкцій? США продовжать постачати зброю Україні і готові посилити економічний тиск на Росію, якщо Москва буде ігнорувати заклики до припинення вогню, заявив постпред США при ООН Майк Волц.
Ми можемо запровадити додаткові економічні санкції, якщо Росія продовжуватиме ігнорувати заклики до припинення вогню. Ми також продовжимо надавати зброю для оборони України.
Білий дім схвалив законопроект про руйнівні санкції проти Росії. Сенатор Ліндсі Грем це сказав, щоб ви розуміли, що в цілому цей пакет санкцій схвалено. Але Трамп на свій розсуд може або запроваджувати вторинні санкції, є у нього такі преференції і мита на імпорт з країн, що купують російську нафту, газ і уран, або цього не робити.
Законопроект ще офіційно не прийнято, тобто останнє слово за Трампом. Ну а про його рішучість, друзі, ми з вами прекрасно знаємо.
Я чув, що вони це роблять, і це мене влаштовує. Вони ухвалюють законодавство, республіканці вносять дуже жорсткий законопроєкт із санкціями тощо проти будь-якої країни, що веде бізнес із Росією. Вони можуть додати Іран до цього, як ви знаєте. Я це запропонував.
Наша земля не продається. Україна озвучила в ООН свої червоні лінії, за які не переступить на переговорах. Серед цих ліній не визнаємо тимчасово окуповану Росією територію України як російську. Не визнаємо. Не погодимося на жодні обмеження свого права чи самооборону або чисельності і можливості наших збройних сил, тому що це питання безпеки.
Ми ніколи, ані офіційно, ані будь-яким іншим чином не погодимось визнати тимчасово окуповану Росією територію України як російську.
There will never be any recognition, formal or otherwise, of Ukrainian territory temporarily occupied by the Russian Federation as Russian. Our land is not for sale.
Наша земля не продається.
Ukraine will not accept any limits on its right to self-defense or on the size and capabilities of our armed forces.
Україна не погодиться на жодні обмеження свого права на самооборону або чисельності і можливостей наших збройних сил.
Nor will we
Ну а тепер, друзі, страсті по «Слузі народу». Інакше сказати не можу, такого навіть в серіалі не показували. Що таке? Не за планом. А, якщо серйозно, вечір двадцятого листопада президент Зеленський проводить зустріч із фракцією «Слуги народу». На ній е, дав зрозуміти, що відставки Андрія Єрмака не буде. Хоча фракція вісімдесят відсотків членів хотіли інакше. За даними джерел «Української правди», Зеленський дав зрозуміти, що відставок в його команді після плівок Міндіча не буде. На початку зустрічі розмовляли про загальні теми, потім депутатка Мар'яна Безугла запитала у президента, чи планує той звільняти голову УП Андрія Єрмака, ну і інших чиновників, які можуть бути причетні до цієї схеми, яка була описана в тому числі на плівках Мідас. Також питання призначення е, заміни міністрів замість звільнених після Міндічгейту обговорювалось, нагадаю, юстиція, енергетика. Президент порадив депутатам пропонувати кандидатури прем'єрці Юлії Свириденко. Крім того, депутати переказують, що, коментуючи скандал із корупцією в енергетиці, Володимир Зеленський сказав, що вже відреагував на нього, звільнено міністрів, введено санкції, всі покарані. Ну а далі, мовляв, нехай ситуація розгортається у правовому полі. Інакше кажучи, хай суди і правоохоронні органи це все вирішують і строки призначають. Більше того, Зеленський, мовляв, навіть не знав, не знав, що відбувається в нього за спиною. Про це розповів нардеп від «Слуг» Микита Потураєв, цитуючи слова президента на засіданні фракції. Ну, тут Зеленський на фракції сказав, що він не знав.
Раніше, нагадаю, Потураєв публікував заяву представників фракції «Слуга народу», в якій вони вимагають почати створювати нову коаліцію в Верховній Раді. Ну, а потім сформувати уряд національної стійкості. Друзі, що він передбачає? Не тільки з депутатів «Слуг», але й зі всіх, хто хоче працювати на країну. Нардепка Скороход, яка потрапила до парламенту у складі тих же «Слуг», а зараз позафракційний депутат, заявила, що в Україні буде тимчасовий уряд, який і підпише мирну угоду, про яку я вам розповідала на початку випуску.
Як хочете назвіть, там, виходу з кризи, антивоєнний, там, антикорупційний, як хочете його назвіть, немає значення абсолютно, але це буде уряд на декілька місяців, uh-huh. який підготує країну до виборів.
Напишіть в коментарях, що думаєте, друзі. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати контент. Ну і подивіться свіже інтерв'ю. Схід. Нагадаю, що це останній захисник Азовсталі, який там залишився. Він не здався в полон, а сам зміг вийти з окупованої території, з оточеного міста, з Азовсталі на підконтрольну Україні територію. Це відео ось тут. Дякую за довіру і за підписку. Обіймаю вас, родино. Залишайтеся на цьому каналі.